В овочевому відділі магазину покупець. Це генно-модифікована морква. Продавець. Ні, а чому ви питаєте? Морква. Так, чому ви питаєте? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Судять чоловіка за браконьєрство. Суддя. І як ви могли, полюючи на звичайного кулика, підстрелити дуже рідкісного жовтоп'яткового кулика? Підсудний, стоячи до залу спиною, нахиляється до судді і приглушеним голосом. Я відповім, тільки скажіть, моя дружина зараз на мене дивиться? Суддя. У залі багато жінок, звідки я знаю, яка ваша? Підсудний. Ну от і я не знав, хто з цих трясця куликів жовтоп'ятковий. На будівництво метро було виділено 20 тисяч доларів. Де вони? Зробили метро. Ви що думали, два трамваї закопати і все? Ну а що? Вони їздити повинні. Тю, а раніше не можна було сказати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Помер успішний адвокат, потрапляє в пекло. Природньо, обурений і кличе представників адміністрації. Приходить відповідний дідько, запитує, у чому проблема. Ну як я, юрист, законів дотримувався, у житті не грішив, якщо раптом що сповідався, постійно ходив до церкви, пожертвував 200 тисяч баксів для голодуючих жителів Африки. Чому в пекло? Дідько. Давайте перевіримо. Ви Циперман Борис Адамович? Так. Проживали на Шевченка 32? Так. Працювали в адвокатській фірмі «Циперман і партнери»? Так. Народилися у 1760 році? Та ви що, ні? Як ні? Згідно з погодинними рахунками, які ви виставляли своїм клієнтам, вам рівно 250 років.